Нашим глядачам хочу розповісти, що пан Назаре та його побратими зараз активно тримають оборону саме на Сіверському напрямку. Тож про актуальну ситуацію станом на 2 березня, пане Назаре, розкажіть, будь ласка, перепрошую, на 2 квітня. Ну і заразом, які підсумки березня? Прошу.
Які підсумки в загальному? Все така ж ситуація, обстріли кабів регулярні, прильоти артилерії, постійні удари дронів наших машин, також позицій. Обстановка постійно, скажімо так, тримається в напрузі. Противник регулярно підтягує свої війська, планує якісь заходи, але контрольовано.
Так. Ми днями спілкувалися з представниками бригади «Червона калина», з степовими хижаками, хлопці якраз на Покровському напрямку. Так ось представник «Червоної калини» розповідав, що дещо збільшилося використання росіянами бронетехніки. Як на вашому напрямку, Назаре, чи побільшало, можливо, якоїсь тяжкої, легкої броні у противника? Як пересуваються, що використовують?
Пересуваються в основному пішими групами або ж на мототехніці. Якщо виявляємо десь важку техніку, стараємося одразу її вразити, так, щоб не добралась до наших позицій.
Угу. До речі, окремо хотілося б поговорити про авіацію ворога. Ви згадали, що каби постійно використовують. Чи збільшилася кількість використання, чи, в принципі, залишається сталою? Наскільки, ну, скажімо так, комфортно почуває себе російська фронтова авіація? І загалом, що зараз з авіацією противника на вашому напрямку?
Авіація противника, не сказав би, що так збільшилась за крайній час, але ще не було жодної сутки, щоб не було там хоча б 10-15 кабів.
Угу. Назаре, багато використовує противник дронів на оптоволокні. Ми про це часто розповідаємо.
Так.
Наші бійці з різних напрямків теж кажуть, що, мовляв, і у нас такі технології є. Чи зараз б'є противник саме дронами на оптоволокні? Знову ж таки, мені доводилося чути думки від військових, що, мовляв, дрони зараз дуже повпливали якраз на роботу, зокрема, і мінометників. Окремо доводилося чути, що на роботу снайперів, це йдеться як і про снайперів росіян, так і про наших снайперів, що дещо підкоригувалися їхні можливості працювати. А як щодо мінометів? Чи дійсно, ну, доводиться зараз в набагато складніших умовах бити, і як скоригували вашу роботу, зокрема вашої, можливо, батареї, використання противником оптоволоконних дронів?
Скажу так, противник взагалі не шкодує дрони на оптоволокні, тобі ж для нього ціль – це не тільки якась машина чи техніка, він може відпрацьовувати оптоволокном навіть по самим бліндажам. Тому стараємося якомога більше маскуватися, щоб не світитися, слухати небо і тільки тоді працювати.
Угу. Так. Ви згадали на початку, пане Назаре, що противник те, що там збільшує свою присутність на сіверському напрямку. Наскільки це серйозні, можливо, накопичення? Поділіться, будь ласка, що відомо, це, можливо, просто в контексті якихось ротацій, замін, чи там створюється якийсь додатковий ударний контингент, чи про це говорити зараз зарано, це буде там занадто гучно сказано.
Трішки зарано говорити, тобі ж ми постійно бачимо їхні якісь просування і стараємося їх вразити, скажімо так, на дальніх підступах, щоб не допустити штурмів.
Так. Назаре, поділіться деталями роботи своєї мінометної батареї 109-го окремого гірсько-штурмового.
Це може...
Отже, що зараз, які пріоритетні цілі, як відбувається робота? Ну, звичайно, що ми розуміємо, що є безпековий момент і речі, які ви не зможете сказати в етері, але, можливо, про якісь останні вражені цілі або живої сили противника, або якоїсь техніки. По чому працювали?
Працювали по групах піхоти ворожої, відповідно.
Угу.
Там, як були штурми, то по групах мотоциклів.
Угу.
Старалися ловити їх на підходах. Оце основні завдання.
Так. Так. Ну і насамкінець, Назаре, на що збираєте, що потребуєте зараз, передусім, що важливо для наших воїнів?
Збираємо на машину. Я вам скидав посилання, там моя дружина відкрила збір на машину, так як це йдуть постійні розходи з цим оптоволокном, з цими дронами, з цими дорогами, скажімо так, що добратися до позиції – це така важка ситуація.
Угу. Так.
І так, в принципі, все.
Ну, так, наші глядачі впродовж нашої з вами розмови бачили відповідний QR-код на своїх екранах. Тож за можливості, звичайно, що, будь ласка, долучіться, допомагайте воїнам, зокрема, якраз і Назару, і його побратимам, які зараз боронять Україну на Сіверському напрямку. Назаре, дякую, що були сьогодні з нами. Назар з позивним «Кріпто», командир мінометної батареї 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, був на зв'язку. Назаре, спасибі, на все добре.
Ну, все добре.